Друзі, сьогодні поговоримо про один з найперспективніших проєктів. У телеграм-каналі «Актуально про крипту» я його закріпив зараз на найпершому місці, тому що, як на мене, він реально може найбільше роздати. Ось ми заходимо. По-перше, зверніть увагу, тут з'явилися завдання. Тут багато різних завдань, також досить багато по рефералам завдань. Ви можете також запрошувати своїх друзів, знайомих. Ось тут розділ «Друзі». Можна за реферальною програмою запрошувати. До речі, в розділі Wallet треба заново підключити гаманець. Ось я обираю Wallet телеграмівський, прив'язати. Назад в Blum. Повертаємося в гру. Постарайтеся повиконувати ці завдання. Я сам ще не всі зробив. Бачите, в мене частина тут не виконані. Але я зроблю це. І ось тут також не забуваємо в першому розділі натискати Play. Лістинги можуть початися одночасно. Або один за одним прямо йти. Там Dogs очікується, це офіційна гра від Телеграму вже чотирнадцятого серпня. Lost Dogs також там буквально місяць. Blum також, можливо, вийде десь в цей період. Відповідно, бу-, маємо бути готові. Маємо ось в Телеграмі всі ігри закріплені, також в описі є посилання. Грати, прокачувати, бо не знаєш, яка гра зайде, яка дасть найбільше. Я про всі стараюся інформувати, даю все важливе там, коди різні, ключі і так далі. Але, знову ж таки, готуємося, прокачуємо і не забуваємо про те, що якщо вам потрібні реферали, то за посиланням в описі також є мій знайомий, який зробить вам рефералів. За промокодом Сергій буде знижка, тому обов'язково звертайтеся з промокодом і користуємося, чекаємо лістингів, роздач. Паралельно зараз йдуть різні лончпули, джампстарти, це все не пропускаємо. Думаю, з чотирнадцятого вже серпня буде набагато цікавіше.